Продається затишний та міцний цегляний будинок загальною площею 63 квадратні метри, розташований у спокійному селі з розвиненою інфраструктурою. Будинок добротний, з надійними стінами, але певний час у ньому не проживали, тому потребує косметичного оновлення та турботливих рук справжнього господаря. Це чудова можливість облаштувати житло повністю під себе, без переплати за чужий ремонт. Опалення індивідуальне газове, додатково встановлені дві дров'яні пічки, що забезпечує тепло навіть у разі відсутності газу та дозволяє суттєво економити взимку. У будинку є ванна кімната та туалет. Заведене централізоване водопостачання, санвузол потребує ремонту. Планування зручне, кімнати світлі, будинок добре зберігає тепло. На подвір'ї розміщені всі необхідні господарські споруди – гараж, сарай, приміщення для утримання худоби, що ідеально підходить для ведення власного господарства. Великий просторий двір, міцна огорожа та ворота, достатньо місця для заїзду авто, облаштування зони відпочинку або дитячого майданчика. Земельна ділянка площею 20 соток відкриває широкі можливості – город, сад, теплиці, розведення худоби, пасіка або невелике фермерське господарство. Місце тихе, зелене, з чистим повітрям та приємною сільською атмосферою, ідеальне для спокійного життя. Село з добре розвиненою інфраструктурою, школа, дитячий садок, магазин, кіоск, зупинка громадського транспорту – усе в пішій доступності до 500 метрів, 40 кілометрів до найближчого міста, регулярне транспортне сполучення. Можливий продаж за сертифікатом, документи готові. Ціна 4100 доларів. Це вдалий варіант для постійного проживання та дачного відпочинку або ведення господарства. Переходьте за посиланням до телеграм-каналу та обов'язково домовляйтесь про перегляд.